Хто такий подолог? Подолог – це фахівець, який може допомогти вам у вирішенні тої чи іншої проблеми, зв'язаної з шкірою, нігтями, стопи чи рук. В багатьох випадках подолог може бути як посередник між клієнтом, між пацієнтом і лікарем. Подолог – це людина, яка може допомогти у вирішенні такої проблеми, як бородавка. Подолог може виявити початкові стадії якихось захворювань, таких як сахарний діабет, якісь ендокринні відхилення, гормональні збої. Подолог вас направить до суміжного спеціаліста, який допоможе вам у вирішенні тої чи іншої проблеми. І є такі проблеми, які вирішує сам безпосередньо подолог. Тобто це деформація нігтів, тріщини на п'ятах, це врослий ніготь на деяких стадіях може допомогти вам в цьому подолог, це грибкові ураження в комплексі з дерматологом лікується. Подолог це зачищає, дерматолог назначає лікування, подолог може додати вам домашній догляд для швидкого, швидкого і гарного результату. Подологи – це ті люди, які е, знають трошки більше, ніж просто майстер педикюру. Подолог – це людина, яка розуміється на анатомії, яка розуміється на фізіології, на тому, як функціонує стопа, для того, щоб виявити першу причину того, чому це з'явилось. Тобто натоптиші, стержньові мозолі, які викликають доволі багато дискомфорту, болі. Подолог вам може з цим допомогти. Розгрузити віддільні участки стопи для того, щоб цей мозоль не з'являвся настільки швидко. Або розказати вам, які мають бути ваші дії для того, щоб ця проблема пішла і більше не поверталася. Тому подологи – це, скажімо так, такі люди, які допомагають дуже багато в чому. Рада буду бачити вас на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь. Тут буде багато цікавої і корисної інформації.